Один із найпоширеніших видів ремонту металопластикових вікон – це їх регулювання. З часом вікна можуть починати тріщати або скрипіти, а їхня механіка може втратити свою точність. Наші висококваліфіковані майстри здійснюють професійне регулювання вікон, щоб вони знову працювали плавно і безшумно. Іншою причиною проблем у металопластикових вікнах може бути стан ущільнювачів. Якщо вони зношені або пошкоджені, то вікна можуть пропускати холодне повітря, дощ або навіть шум із зовнішнього середовища. Наші фахівці замінять ущільнювачі, використовуючи тільки якісні матеріали, щоб ваші вікна знову були повністю герметичними. Крім того, якщо вам потрібно замінити фурнітуру на ваших вікнах, ми також маємо все необхідне для цього. Заміна фурнітури може бути необхідною, якщо вона втратила свою працездатність або пошкоджена. Наші експерти з великим досвідом зможуть вам замінити фурнітуру і відновити повну функціональність ваших вікон. Незалежно від причини, чому ваші вікна потребують ремонту, ми готові надати вам професійну допомогу. Наші фахівці працюють швидко і ефективно, щоб ваші вікна знову були в ідеальному стані.